Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, всіх вітаю. Ще тільки середина квітня, ну не середина, трошечки більше, вісімнадцяте квітня, до речі, Страсна п'ятниця, всіх вітаю. От, а вже є чимала кількість у нас е, значимих подій, які сталися, да? І ми зараз з вами їх обговоримо, їх я нарахував шість, їх може і більше, напишіть в коментарях, але такі самі значимі я виділив, це таке як військовий стан, угода про корисні копалини, от, е, закон антикорупційний конституційний десять триста одинадцять, е, потім закінчення бронювання е, працівників і жахливі, дуже жахливі події, які сталися в багатьох із наших міст. Давайте будемо це все по порядку розбирати. Підпишіться, будь ласка, на канал. Буду вам дуже вдячний за те, що підпишетесь. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. А я буду вам дуже і дуже вдячний. Отже, давайте розбирати. Перше, військовий стан продовжили. І ви знаєте, десь так воно все поспіхом, він на цей ще військовий стан, він у нас до дев'ятого травня. Тобто восьмого його повинні були приймати. Але щось так швидко, дуже багато почало розмов іти про вибори, про закінчення, і я також говорив. І тут бах, президент вносить законопроект про військовий стан і мобілізацію, і депутати одноголосно, за винятком одного, хто не голосував, і це каже Гончаренко, що він не голосував, триста п'ятдесят сім депутатів проголосували за продовження військового стану і мобілізації. Чому так поспіхом п'ятнадцятого числа, це ще буквально практично двадцять днів до закінчення, і вони так поспіхом це все зробили, я вам не скажу. Догадки є, люди про це говорять, але тим не менш уже депутат ввечері вийшов і говорить, що президент лишив за собою право відмінити цей воєнний стан, плюс там собрати в ер ен бе о і тому подобне. Ну, як би це сказати, аби це не залякування для того, що і також це балакають про це, щоб не розбіглися ні поліцейські, ні ТЦКшники, да? Оця вся групка, яка в коаліції з цією владою, щоб вони не порозбігалися. От, може для цього, тому що переговори йдуть, переговори йдуть і говорять, що вони дуже вдало йдуть. Те, що навіть нам не анонсують, от, воно йде, переговори, вони між собою розмовляють. От сьогодні буквально оголосили, що угода про корисні копалини, тобто не угода, а меморандум підписані. От. Про це заявила міністерка економіки наша. І от що говорять. Україна та США підписали меморандум щодо угоди про корисні копалини. Меморандум є свідченням намірів фіналізувати і укласти угоду, яка буде вигідна обом сторонам, Свириденко говорить. Україна та США зробили крок до підписання двосторонньої угоди про економічне партнерство. Сторони офіційно підписали меморандум, повідомила перша віце-прем'єрка, міністр економіки України Юлія Свириденко. Сьогодні зробили крок до спільної зі США угоди про економічне партнерство. Україна і Сполучені Штати Америки підписали меморандум, який засвідчує конструктивну спільну роботу наших команд та намір фіналізувати й укласти угоду, яка буде вигідна обом нашим народам, зазначила вона. Но вона не сказала, яким народам – американським, українським, чи яким там, чи пінгвейським, чи е, китайським, чи яким там народам. Ну, сказала б уже, що там українському народу, да, американському народу, ну кому? Чомусь вони не хочуть. Під документом поставили підписи Юлія Свириденко в Києві та міністр фінансів США Скотт Бессент у Вашингтоні. Тобто <laughs> ця тут підписувала, той там підписував. Але ж дивіться, і говорить і Трамп, що все дуже добре, і вже двадцять четвертого квітня вони хочуть офіційно підписати цю угоду. Але про що там йдеться, як воно все буде відбуватися, нам з вами про це ніхто не говорить. Угода та й угода, угода та й угода. Уже би Будапештський, вибачаюсь, меморандум вже підписували, нам теж нічого не говорили. Мінські там були два, три, чотири, п'ять, що вони там робили, також нам з вами не говорили. Тут не говорять, що там да як там. Хоча Конституція України говорить, що всі надра в Україні ну, належать українському народу, хоч там деякі з депутатів говорять, що там ви не так трактуєте і тому подобне. Плюс до того індексація працюючим прийшла пенсіонерам. І деяким пенсіонерам додали двісті гривень, деяким п'ятсот, все залежно від того. Напишіть, напишіть, до речі, якщо хтось з пенсіонерів дивиться і працюючих, да, напишіть, наскільки вам проіндексували пенсію і додали, тому що говорять пенсійному фонду, що тим, у кого по годам, по стажу додали двісті з чим-то там гривень, а тим, кому по зарплаті додали, там около п'ятсот. Я на це все запишу окремий відеоролик, плюс до того, які допомоги там дають. От. І, а ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чи так це, чи не так, тому що щось Терзають мене смутні сомнення, як то кажуть, по поводу цього всього, що такі суми подобавляли. От. Плюс четверте, закон анти-, антиконституційний, як на мій погляд, а ви там самі судіть, да, і скажіть мені, будь ласка, так це чи не так, це номер десять триста одинадцять, який дозволяв Національній гвардії України ну, шалені, шалені там, е, повноваження, це використовувати вогнепальну зброю, дрони, е, мітить людей краскою, як оту скотину якусь, да, е, застосовувати кайданки і тому газові балончики розширені, це все проти українського народу хотіли прийняти, до речі, народні обранці України. От. І дивіться, хто голосував і хто що робить, так що дуже уважно дивіться. І дивіться, хто буде йти на вибори, да? Хто буде що обіцяти знову. І, до речі, я знову хочу наголосити, що якщо будуть йти, аби так запровадити таке, те, що обіцяєш зробити, юридично оформляєш, в нотаріуса не зробив, в тюрму. Ну, на жаль, цього так ніхто не зробить, тому що вони на це не підуть, тому що вони нічого робити не будуть. Е, тридцять першого березня закінчився с-, м, е, закінчилася срок дії бронювання працівників тих підприємств, які довели свою критичність. Ті, хто не довів свою критичність, бронювання всі робітники втратили. От. Напишіть в коментарях, хто з вас був, з вас був заброньований, якщо хто дивиться, хто, е, хто втратив бронювання. От. Дуже багато у нас трагедій. Кривий Ріг, Дніпро, Суми, Одеса. От сьогодні ворог задав шаленого страшенного удару по Харкову. Ще люди спали досвіта, дві балістичних ракети. Люди розказують, що тільки свист почули. І, е, як би сказати, взриви, дуже, дуже багато то також загиблих, Кривий Ріг, дуже багато діток загиблих. І всі кричать, що от він хоче миру, от Путін хоче миру, от такий мир. В Дніпрі дуже багато загиблих, в Сумах там взагалі по тролейбусу. Хлопчик, до речі, там рятував поранений, тринадцятирічний, рятував людей. От, сам получив дуже серйозні поранення, осколки в голову, але людей не покинув. Виліз через вікно, відкрив двері, да, і повитягував людей, які ще були живі і потребували допомоги. Так що, <clears throat> шановні друзі, шановні українці, шановні глядачі, хто звідки дивиться, до речі, напишіть, напишіть в коментарях, кому не тяжко, хто звідки дивиться. От, буде дуже, буде дуже вам вдячний. От, от такі у нас поки що новини. Е, Хороші чи погані, напишіть, будь ласка. От. Я так думаю, що воно, це моя сугубо думка, я ніколи нікого не закликав на цьому каналі до чогось там і до якоїсь там розбрату чи ще небудь, до якихось дій ніколи в житті. Я просто беру з інтернету і доношу в інтернеті. Да? От, а ви напишіть в коментарях, що ви по цьому, по цих подіях думаєте. От. І нам тепер треба спостерігати, я казав і казатиму, да, що нам потрібно дивитися, хто буде йти до влади, хто буде йти в президенти, хто буде йти в депутати. І от хай предоставляють е, відомості про те, де були їх родини. От вони тут були сто процентів. Вони всі, хто будуть йти, вони були тут. Вони тут заробляли кошти, вони тут, типа, керували нашою країною, і от де були їхні родини. Діти, дружини, де вони були? В Україні чи за кордоном під час війни? Наші тут, і я тут, в Україні. Ну, працюю. От. А де їхні були? От президенти йде, де його, де, де його діти були під час війни? Тут чи там? І от аби, я не знаю, це від нас залежить чи ні, щоб зробити отако, що обіцяєш? Ага, що там обіцяєш? Піднять зарплати, там, скоротить комуналку. Ну, все, що обіцяєш, все прописувати в документі, завірять юридично його все, да, е, нотаріус чи хто там це завірить, щоб потім не було, що ти це не виконав, ну не вийшло воно в мене, ну, ну, ну не, не вийшло, ми вже шашлики в маї жарили, вже епоха бідності в нас закінчилася, вже долар не по сорок, от, війни вже в нас немає. Та й багато хто. Кой-хто приходив закінчити війну за два дні, да, ну, а керували всі, керувалися всі своїми інтересами. І от, щоб такого не було, воно повинно бути юридично зафіксовано. Так само і в депутатів. Не зробили, не виконали під суд. Чому простий люд можна за його те, що він не виконує, судить, а їх ні. От вони всі кричать, ти повинен виконувати свій конституційний свій обов'язок, а вони повинні чи ні? У мене на даний момент все. Підпишіться на канал, буду вам дуже вдячний, бережіть себе, бережіть своїх діток, дай Бог вам всім здоров'я, дасть Бог, що це все скоро закінчиться і ми з вами заживемо як люди. Всім пока-пока.